Завершивши акафист Божої Матері, переходимо думками на той завтрашній день, праздник престольний в нашому соборі, в честь четвертого єпископа Рима, священномученика Клімента Римського. Іменно сей четвертий єпископ Рима, котрий своє життя завершив колись у каменоломнях Крима, куди ссилали тоді невгодних у Римській імперії, його мощі знайшли Кирил і Мефодій, і ті мощі понесли вони до Рима. Рим настільки був піднятий духом, що за те, що така святость принесена була Кирилом Мефодієм у Рим, труди Кирила і Мефодія, тому що він перевів Євангеліє, Священне Писання на тогдашній слав'янський, слав'яно-руський язик, вони согласилися на все, і на богослуження, і на переводи, бо таку велику святиню принесли Кирил і Мефодій. То була велика дипломатія, бо тоді у Римі були такі думки, що лише мають бути три богослужбові мови. Це греческа, єврейська, ну і латинська. І вдруг до них прийшли люди з готовими переводами, самі удачні, самі високоавторитетні і наукові переводи зробили Кирил і Мефодій у вісімсот шістдесят третьому році. З того часу в нашій церкві православній Закарпатті за тисячу сто п'ятдесят років ні богослужбова мова, ні язик не мінялися, бо настільки близький язик тут до нашого, що сьогодні не потреба щось міняти. Так ся стало, що в наш собор принесли частину мощей священномученика Клімента Римського. На тій колоні мощі його і ікона. Ми радуємося, що таку святиню маємо у нашому храмі. Бо представте собі, ведь як тоді Рим був піднявся великої святості, то тепер точно і так і ми чувствуємо себе великими, бо до розділення була єдина церква. Тільки після того, як Західна церква відділилася від Восточної, вони подумали, що ліпше зробили. І поки що єпископ Римський був тоді під контролем східних єпископів, а коли вирвався на свободу, почалася люба лібералізація законів церковних, і через триста років уже німецькі протестанти, кальвіністи, лютерани розсікли Європу на дві частини – на латинську, католицьку і тоді вже протестантську.
Но ми в Карпатах залишилися із Кирило-Мефодіївською релігією. Ми її не міняли не тому, що щось нам предлагали ліпшое, а тому, що війни проходили мимо нас. Хоча імперії, язики, держави сюди приходили, ідеології, но ми збереглися від асиміляції і від того, щоб втратити віру тільки благодаря кирилиці, кирило-мефодіївської мові богослужбовій, ну і, безумовно, канонічному православію. Ми з вами говорили, що сперва вороги видумували, що Бога не є. Потім сказали, що Бог є, але не такий, як у вас. Потім виділи, що православні люди не йдуть ні в унію, ні в розколи, рішили наклепати три православні церкви в нашій державі, потім четверту знайшли, і в результаті розкололи частинку людей. Но більша частина, віруючі люди, держаться Бога, тому що бояться Бога, щоб влізати у розколи, котрі не мають ніякого відношення до святості церкви. І так, священномученик Климент Римський призиває нас нині пам'ятати, у нас велика святиня, і у нас мощі многих святих призивають нас держатися святого православ'я. Ми маємо свою назву, ото історична назва, ми її держимо. З другого боку, ми завжди думаємо, щоб все зробити, щоб для єдинства держави, для мира між людьми, для того, щоб у трудний минуточок для держави не виставляти якісь вимоги, но єдина вимога, на котрій на всі часи, котру держали наші люди перед всіми властями світа, під австріяками, мадярами, чехами, при Совєтському Союзі нині, не трогайте наше православ'я. Ми маємо Кирило-Мефодіївське православ'я, котрому тисяча сто п'ятдесят років. Теперішніх держав ще на світі не було, коли ми вже були, наші предки були вже православні. Безумовно, ми хотіли би, щоб в державі був мир, але нам тепер удивительно, тільки що я прочитав законопроекти, в котрому законодавці хочуть визнати церкву П Ц У, тобто турецьку, котру з Томосом, державною релігією в Україні, в котрому П Ц У визнавається єдиною церквою, і крім них ніхто не буде сміти називатися православними, а вони будуть державна головна релігія. Остальним пропонується або Перейти туди або здати усі приміщення, храми і вийти в сторону. Так звучить законопроект. Ми написали свої думки, але я думав собі, Господи, невже комусь таке хочеться, щоб так порушити грубо головний закон Конституції, де забороняється держава відділена від церкви. І все, точка, більше нема ніяких об'яснень. Сьогодні кажемо, священномучениче Клименте Римський, благослови нас, щоб ми були способні авторитетно, мудро, на рівні законодавства, на рівні любих думов, а найбільше спільною молитвою відстояти своє право бути православними. Щоб в Закарпатті нам не любити наше православ'я з нашим язиком богослуження, традиціями, колядками. В мірі таких не є. Навіть ця Україна не знає таких колядок, які знаємо ми. Ми частина держави Україна, в ній ми своїм культурою, вірою збагачуємо державу. Но наша умова, історичні досягнення, збагачення ми нікому не дамо порушити, независимо від того, які би ся не приймали закони, або хтось би хто хотів. Божа Мати, поможи нам просто бути православними, мирними, мудрими, не когось критикувати, не комусь угрожати, держатися в мирі з церквою. Бо лиш так поступаючи, пам'ятаючи, що наші мощі в нашому соборі священномученика Климента Римського, четвертого патріарха Рима, єпископа Рима, дають нам право берегти святоє православ'я от святих Кирила і Мефодія, бо лиш так поступаючи, відкидуючи различні всьогосвітні спроби нашу святиню взяти від нас, ми лиш в такому випадку діти Божі смілі, котрі нікого не бояться, кроме Бога. Так сказано в Євангелії. Тільки Бога треба боятися. Всі остальні погрози треба відкидувати. Тим більше, якщо нам грозяться вже тепер цей час постійно, що нашу церкву будуть іти провіряти, будуть трясти, всі будуть провіряти, шпіонів тут глядати. Ми то слухаємо і думаємо, що за часи прийшли. Ніколи ми не зв'язані ні з якими забороненими. А ні, любу книжку, котра випущена в Україні до дві тисячі двадцять другого року або до дві тисячі чотирнадцятого, може бути основанням, знайдуть в бібліотеці, возбуждати уголовне діло. За просту книжку, котра це продавала офіційно в магазинах. Ми зрозуміли, Приходить час, коли треба буде сміло стояти і заявити людям, явно не церковним, явно не патріотам держави, явно не людям віруючим: стоп, дальше заборонено йти. Червона лінія – наше Кирило-Мефодіївське православ'я в Закарпатті, котре має тисячу сто п'ятдесят років. Можете з нами молитися рядом, но не за рахунок нас і не за рахунок наших духовних трудів. І ти, священномученик Клименте Римський, поможи нам, щоб ми і нині споминали єдинство древньої церкви, коли ми були разом. Як би добре було, щоб і нині всі молилися за єдинство церкви, ну а у вічності кожний за свою віру, справедливу, чесну, іскренну, зміг би і наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.